Проєкт «Відкрита студія» на Прямий еф ем.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий еф ем, проект «Відкрита студія». тридцять років тому, з дев'ятнадцятого до двадцять першого серпня в Москві відбувався серпневий путч. Це була спроба державного перевороту. Організував його самопроголошений державний комітет із надзвичайного стану, який намагався усунути від влади президента ес ер ес ер Михайла Горбачова. А серпневий путч називають останньою спробою зберегти Радянський Союз. Хочемо провести аналогії з тодішніми подіями і чи можливі вони зараз. З нами на зв'язку директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас. Дійсно, понад тридцять років тому відбувалися дуже знаменні події. Можна сказати, що революція докотилася до Москви. Тоді Радянський Союз тріщав по швах і розвалювався із усіх сторін, тільки можна це навіть сказати, що контрреволюція. Тому що ну, люди, які виступали за те, щоб все-таки Радянська імперія розвалилася, вони проявили себе раніше, в принципі, і в Москві також, по всьому Радянському Союзу. От, а от тут себе проявили ті, хто виступали проти, проти того, щоб розвалився Радянський Союз. Ну, зараз, як ми розуміємо, вони в Москві навпаки, ну, при владі. Тобто, і якщо тоді їм потрібно було проявлятися і пробувати зупинити розвал, власне, колишньої Російської імперії, Радянської імперії, такої тюрми народів, то станом на зараз ми розуміємо, що в Москві ці люди навпаки при владі. Тобто можна сказати, що ну, довгостроково ці люди, які виступають за те, щоб, власне, через Москву будувати старі імперські традиції і, власне, захоплювати інші народи, свої народи тримати в рабстві, вони понад через тридцять років, як то кажуть, знов при владі.
А до створеного путчистами Державного комітету з надзвичайного стану тоді увійшли віце-президент, прем'єр-міністр, міністр оборони, міністр внутрішніх справ, голова ка де бе, віце-голова Ради оборони. Всіх їх на посади тоді призначав особисто Горбачов, були його, ну, найближчими соратниками. А, оскільки світова історія знає чимало переворотів, які здійснили саме найближче, ну, оточення диктатора. Чи може історія ще раз повторитись, але вже в сучасній Росії? Що ви скажете на це?
Таке може бути, дійсно. Тобто є багато інших прикладів, просто цей приклад добрий тим, що він про Москву, так? Тобто, що це люди, які, власне, здавалось би, там працювали разом, і тут між собою от доходить до такого внутрішнього сильного розколу. В принципі, аналогії можна пошукати і в інших періодах, власне, ну, трошки давніше, але дійсно таке може статися, що колись у майбутньому, власне, ми станемо свідками розколу всередині владної команди Путіна. І, в принципі, минулого року, ну, по великому рахунку, минулого літа ми були свідками чогось такого тільки в меншому варіанті. Коли Пригожин, людина, яка особисто близька була дуже з Путіним, людина, яка, власне, ну, отримувала величезні ресурси, підтримку, він фактично кинув виклик іншим членам команди, але не особисто, власне, Путіну, і тому, власне, і програв, тому, власне, і був вбитий. Якби, тобто маємо урок того, що якщо певні люди захочуть на певному етапі щось змінювати в ході, власне, своєї історії, своєї, ну, імперії, фактично, яку вони зараз, до речі, ну, активно будують, бо виходить, що, ну, по великому рахунку, всі є винними за все те, що відбувається, то слід розуміти про те, що у них буде успіх тільки тоді, коли це стосуватиметься особисто Путіна і стосуватиметься одночасно змін та лідера антизмін, які зараз фактично відбуваються в одному пакеті. Тому що ми бачимо, що будь-які такі наполовину процеси або половинчасті якісь процеси, ну такі, як ми згадуємо про минуле літо, про Пригожина, вони не будуть успішними. Мабуть, такі варто згадати там спроби в свого часу, коли в Російській імперії, власне, теж були там спроби декабристів, інші спроби щось реформовувати, змінювати зсередини, але без поєднання, власне, демонтажу е, лідера цього процесу і, власне, е, ну, е, справжності змін, тобто не, не підкориховки, а дійсно змін змін. От, зрозуміло просто, що довгостроково теперішня Російська імперія, вона теж впаде так само, як впали попередні версії імперії. От, але просто не обов'язково це може статися саме під впливом внутрішньої команди тих, хто зараз на чолі. І вони, от що цікаво, ця аналогія тридцять років, ну понад тридцять років тому з ге ка че пе, це е, не проактивна група, яка, власне, щось виступала за якісь зміни, а вони діяли як зрадники тих при владі, яких їх поставили, виступаючи за відсутність змін. Тобто треба розуміти, що в майбутньому якісь такі дії, які можуть статися всередині Москви, вони можуть статися не по тій причині, що вони дійсно хочуть, щоб було краще, а по тій причині, що вони не задоволені тим, як відбувається зараз гірше.
Угу. Пане Олександре, давайте зробимо перерву на одну хвилину, час реклами на Прямий еф ем, і потім продовжимо нашу розмову.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Пане Олександре, от ви е, говорили про те, що якби ну, була подібна, да, спроба перевороту, начебто, е, минулого року, коли Пригожин кинув, е, кинувся, да, наче йти на Москву, але ви говорите про те, що якби він, він оголосив протест всій системі, а не особисто Путіну, якби він о, о, кинув е, рукавицю, да, особисто Путіну, його б хтось би підтримав чи ні? Я маю на увазі Пригожина.
Ну, Ви, ви розумієте, це ми можемо довго гадати, як воно би було би, але ми маємо просто пам'ятати про те, що коли ми собі уявляємо, що певні люди, які зараз є в близькому оточенні, оточенні Путіна, вони можуть повстати проти того, що відбувається, і в нам би хотілося, як нормальним, адекватним людям, щоб вони покаялися з приводу всього того, що вони наробили проти людства і проти України, зокрема безпосередньо, проти українців, проти всіх наших загинувших і поранених, і проти всіх цих руйнувань.
Ну,
Тобто, щоб, а вони можуть повстати, стверджуючи про те, що вони не так це роблять, неправильно це роблять, і насправді вони давним-давно вже могли б Україну, наприклад, ну, власне, задушити. Тобто, і, і це може бути причиною їхнього внутрішнього, в тому числі, повстання. Тобто, я от про це звертаю увагу, що нам потрібно пам'ятати і розуміти про те, що з одного боку дійсно може бути так, що е, не тільки через, е, або не тільки через е, в наш внутрішній е, силу, стійкість і е, через також допомогу інших партнерів і цивілізованих людей по всьому світу ми можемо викликати в Росії от певні процеси, які можуть, ну, призвести до пришвидшення демонтажу імперії.
угу.
Але з іншого боку, в рамках цих процесів всередині можуть бути якісь повстання або якісь спроби от людей зовсім не прогресивних, а навпаки, ще більш дремучих, ще більш, власне, ну, антипрогресивних, які можуть під гаслами того, що от, а якби справи були в їхніх руках, то е, все було би, і тоді те, що ми почуємо, це може бути звучати, що все було би для нас ще гірше.
Угу. Я наостанок ще хотіла запитати, коли е, дивишся хроніку е, серпня дев'яносто першого року, там величезна кількість людей на вулиці, ну просто натовп. Чому тоді звичайні люди е, в дев'яносто першому році, тридцять три роки тому, да, вийшовши на вулиці, ну, відстояли, грубо кажучи, своє право на майбутнє. Що сталося з цими людьми е, після тридцяти років, що їм зараз нормально жити під царем? Тобто тоді вони вийшли, тоді, да, вони хотіли змін. Тепер, коли е, країна в руїнах, їхня країна, бо вони ходять в туалети на відра, коли, ну, вибачте, що я це кажу, да, всі ми про це знаємо, коли весь цивілізований світ має, ну, такі вже блага цивілізації, до яких росіянам, ну, їм ніколи їх не отримати. І їм нормально. Що сталося за е, три десятиліття з ними?
Ну, дивіться, по-перше, можна, звичайно, на це дивитися під таким кутом зору, про те, що от там велика кількість все-таки була адекватних людей, які вийшли на проти протесту, ну, і фактично вийшли за те, щоб все-таки Радянський Союз помирав. Але ж давайте подивимося і з іншої також. І я не, ну, дійсно це треба визнавати, що було багато нормальних людей, які тоді в Москві вийшли, от як в столиці всієї імперії, і ці люди, до речі, були різними виходцями з різних країн, в тому числі і з України.
До речі, це треба ж пам'ятати. Але з іншого боку, давайте подивимося на це все-таки ще під іншим також кутом зору. Але ж в Берліні люди вийшли за воз'єднання Німеччини і за зменшення радянського впливу раніше, ніж в Москві. Добре, на території Радянського Союзу величезні акції протесту проти імперії і за те, щоб люди жили під демократією і під нормальними е, процесами, вони відбулися набагато швидше. Наприклад, студентська революція у місті Києві у дев'яностому році відбулася, в жовтні дев'яностого року, а ми говоримо про дев'яносто перший рік, тобто це аж через рік. От, або, наприклад, вихід із складу Радянського Союзу і вихід людей на вулиці, от, власне, в Балтійських країнах, да, Литва, Латвія, Естонія і так далі. Тобто у величезній кількості міст, у величезній кількості регіонів, наприклад, та ж сама Західна Україна, величезна кількість людей вийшли набагато швидше, ніж вийшли москвичі. Тобто ми з одного боку, ну якби я ще раз повторюю, звичайно, ми цінуємо і розуміємо, які молодці були ті, е, хто вийшли тоді е, за те, щоб не відновлювати Радянський Союз. І тоді ге ка че пе провалилося. Але з іншого боку, сказати, що вони якісь там були от, надто надзвичайно прогресивними, от вони все-таки підтримали тоді просто адекватну, адекватну позицію. От е, та, яка була уже в усіх решта нормальних містах, в усіх решта нормальних регіонах, от у Вільно, і в Талліні, в Києві, і у Львові, тобто, ну, в Берліні і у Празі, тобто радянська імперія, радянська вся машина, вона тріщала по швах, і, на жаль, для нас, і це теж маємо пам'ятати, хоч москвичі і вийшли проти ге ка че пе, но вийшли вони не тоді, коли вийшли вони першими, а далі розвалилася вся імперія, а вийшло воно тоді, коли докотилася революція і до Москви.
Чекатимемо все ж таки, можливо, хід історії повториться, бо знаємо, що історія циклічна, це чекаємо на цей цикл, на замкнене коло найближчим часом. Дякую дуже вам, пане Олександре, за ваш коментар. Нагадаю, що з нами на зв'язку був директор програм практичної політики Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Говорили про те, що тридцять років тому, з дев'ятнадцятого до двадцять першого серпня, в Москві відбувався серпневий путч, спроба державного перевороту. Називають серпневий путч останньою спробою зберегти Радянський Союз.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий еф ем.